Живемо в епоху небувалої щедрості і марнотратства. Хочеш отримати тисячу гривень – отримаєш. Держава так само обіцяє шість тисяч п'ятсот гривень одноразової виплати. Плюс ти намотаєш безкоштовно, нібито за рахунок держави, три тисячі кілометрів Укрзалізницею. Супер! Мене просто реально, я в шокі, коли люди аплодують, тому що е, ну нічого безкоштовно не буває. Ну, та, сакраментальна фраза, що безкоштовно бувають лише сир в мишоловці. Але в даній ситуації, ну не можуть гроші просто з'явитися в тумбочці. Для того, щоб вони з'явилися в тумбочці, треба, щоб туди їх хтось поклав. Їх потрібно заробити. В державі так само. Ну не може бути, що от з неба впаде манна небесна і все держава профінансує. Ні, такого не буває. Це якщо держава каже, що ми щось зробимо безкоштовно, це означає, що вона залізе до вас в кишеню через податки. Не до вас залізе, залізе в місцеві бюджети. Забере вони гроші. Так само, як це відбулося з військовим П Д Ф О, яке тупо забрали місцевих бюджетів. Тому що, ну, треба на армію. В результаті частину цих грошей тупо розікрали. Так само буде, як і з вісьмома мільярдами, які забрали в Києві, які кинули в резервний фонд, з якого профінансували Укрзалізницю, яка вирішила зовсім несподівано надати три тисячі кілометрів безкоштовного проїзду. Тому рано чи пізно це все здувається, тому що не можна е, доїти корову і не годувати. Бюджет так само. Не можна бюджет смоктати і туди нічого не повертаючи. Рано чи пізно це закінчується дуже погано. І сигнал, як це може закінчитися. От вже два місяці ви національний кешбек отримували? Повертали вам національний кешбек? Ні. Все елементарно. Виявляється, в державі немає грошей. Ще раз, в державі немає грошей компенсувати національний кешбек, який теж тягнув там сорок мільярдів гривень, якщо не помиляюся, в рік. А от, знову ж таки, роздавати тисячу гривень, роздавати шість тисяч п'ятсот гривень одноразово, або компенсувати проїзд три тисячі кілометрів залізницею є. Тому думайте.